Ми вже не раз розповідали у нехайповому тек про рої. Рої роботів, рої дронів, навіть рої супутників. На землі, у повітрі і в космосі. Тож не дивно, що зрештою дійшли і до роїв під водою. Німецька компанія Євроатлас представила новий автономний підводний апарат Grey Shark. Цей дрон призначений для розвідки та спостереження, здатний об'єднуватися зі своїми побратимами у рої та діяти як одна команда. Грейшарки можуть застосовувати різні стратегії поведінки – від активного патрулювання до залягання на дно у режимі енергозбереження і активації тільки при виявленні ворожих суден. Більш того, їх можна налаштувати так, щоб акули реагували тільки на певні типи ворожих суден. Знаю, вам хочеться почути про технічні характеристики. Не буду затягувати. Максимальна глибина, на якій наразі може функціонувати Grey Shark, 650 метрів. Але у компанії обіцяють, що друге покоління буде здатне зануритися вже на 4000 метрів. Нагадаю, найглибша підводна западина на землі – це Маріанський жолоб. Він сягає майже 11 тисяч метрів у глибину. Тож цифра у 4000 метрів цілком вражає, якщо, звісно, у Євроатлас справді успішно реалізують свою фазу 2. Марвел Он на фазі 4 поламався. Радіус дії Grey Shark трохи більше за 1000 морських миль, тобто понад 2000 кілометрів. Круїзна швидкість 10 вузлів, 18,5 км на годину. Довжина безпілотного підводного човна 6,5 метрів, а вага близько 3,5 тонн. Grey Shark може працювати за температур від мінус 3 градусів за Цельсієм до плюс 45 градусів. Якщо думаєте, що якось мало, я теж так подумала, але середня температура води в Арктичному океані мінус 1,8 градусів за Цельсієм, що робить нашу акулу універсальним солдатом. Працюватиме хоч в Арктиці, хоч в Персидській затоці, де рекордна температура води сягала 37 градусів за Цельсієм. Grey Shark оснащений гідролокатором, електромагнітними датчиками, лідаром і, звісно, камерами. Дані він передаватиме під час розгортання і після повернення з місії. Grey Shark має протоколи розпізнавання об'єктів, сценарії поведінки, підв'язані під типи об'єктів, вміє об'єднуватися в рої до 6 дронів. Також завдяки неметалічному корпусу і слабкій сигнатурі гідролокатора ворогу буде непросто помітити Grey Shark, особливо у фазі пасивного спостереження. Риби, віртуальна реальність і рої роботів – все в одній новині. Оце мені пощастило. Навчити групу роботів поводитися як рій непросто. І не одна група вчених ламає голову над тим, як зробити це максимально ефективно. А от дослідницька команда з університету Констанца подивилась на риб в якомусь парку і, мабуть, вирішила, а хай вони нас навчать. Риби – майстри координованого руху. Зграї риб не мають лідера, але окремі особини здатні утримувати формацію, уникати зіткнень і гнучко реагувати на зміни навколишнього середовища. Власне, саме такої поведінки дослідники зазвичай намагаються навчити свої рої роботів. Наша робота показує, що рішення, розвинуті природою за тисячі років еволюції, можуть надихати на створення ефективних і надійних керуючих систем, говорить Лянь Лі з університету Констанца. Так, з вами знову рубрика «Не вкрали, а надихнулися. Інженерні рішення, натхненні природою». Використовуючи віртуальну реальність, яка імітує природне скупчення риб, дослідники помістили поодиноких молодих рибок виду Даніо реріо у мережеві арени, де кожна риба могла вільно взаємодіяти з голографічними віртуальними сусідами. Кожна віртуальна риба була проекцією реальної риби з іншої арени, що дозволяло рибам плавати і взаємодіяти разом у одному віртуальному середовищі. Цей повністю занурювальний 3D-інтерфейс давав змогу дослідникам точно маніпулювати візуальними стимулами і фіксувати, як риби на них реагують. Цей рівень контролю дозволив ученим точно виявити, які саме сигнали риби використовують для координації своїх рухів з іншими рибами. Іншими словами, вони змогли провести таку зворотну інженерію поведінки риб, щоб зрозуміти, як вони вирішують складне завдання координації рухів у своїй групі. Рішення, яке вони знайшли, виявилось простим і надійним. Риби регулюють свою поведінку, орієнтуючись лише на позицію своїх сусідів, а не на їх швидкість. Ми були здивовані, як мало інформації потрібно рибам для ефективної координації своїх рухів, кажуть дослідники. Щоб перевірити, наскільки цей контрольний алгоритм реалістичний, команда провела такий собі тест Тьюрінга для риб. У тесті справжня риба плавала разом з віртуальною рибою, яка час від часу змінювалася між реальним і керованим алгоритмом. Риба не відчувала різниці, взаємодіючи однаково як з реальною рибою, так і з віртуальним слідувачем, керованим алгоритмом. Для перевірки універсальності відкриття команда впровадила цей алгоритм у рої різних типів роботів. Роботи отримували завдання слідувати за рухомою мішенню, використовуючи або параметри алгоритму Даніо, або сучасні методи, застосовувані в автономних транспортних засобах, як от модель прогнозуючого керування. У всіх тестах природний алгоритм, який риби розробили за мільйони років, показав майже ідентичні результати з моделлю прогнозуючого керування, але при цьому був набагато менш складним в реалізації. Це відкриття має значний потенціал для майбутніх розробок у робототехніці, особливо для створення більш ефективних і гнучких алгоритмів для автономних систем. Здатність застосовувати принципи природної координації до роботизованих систем може стати важливим кроком у розвитку роїв роботів, яким доводиться працювати у складних і динамічних умовах. От вам і рибки. Чи любите ви рої роботів так само, як я? От японські вчені точно люблять. Дослідники з університетів Тохоку та Кіотського університету успішно розробили молекулярний контролер на основі ДНК, який автономно керує складанням і розбиранням молекулярних роботів. Це потенційно величезний крок уперед у медицині та нанотехнологіях. Наш молекулярний контролер складається зі штучно сконструйованих молекул ДНК і ферментів. Він співіснує з молекулярними роботами та контролює їх, виводячи певні молекули ДНК, зазначає Шин Ічіро Номура, доцент Вищої школи інженерії та університету Тохоку. Це дозволяє молекулярним роботам самостійно збиратися і розбиратися без необхідності зовнішніх маніпуляцій. Ця автономність важлива, адже вона дозволяє молекулярним роботам виконувати завдання в середовищах, куди не можуть потрапити зовнішні сигнали. Наприклад, у печінці. Вибачте, це у мені фанатка Вандербіт заговорила. Молекулярний контролер видає специфічний сигнал ДНК, еквівалентний команді «збирати». Мікротрубочки в тому самому розчині, модифіковані за допомогою ДНК, які приводяться в рух кінезиновими молекулярними двигунами, отримують сигнал ДНК.
Вирівнюють напрямок свого руху відповідно до команди і автоматично збираються в потрібну структуру. Згодом контролер видає сигнал розбирання, що змушує пучки мікротрубочок автоматично розбиратися. Ми очікуємо, що завдяки контролеру ройові молекулярні роботи автоматично оброблятимуть більш різноманітний спектр біомолекулярної інформації, додає Номура. Цей винахід дозволить прискорити розвиток нанотехнологій і вузькоспеціалізованих галузей медицини, зокрема наномашини для молекулярного розпізнавання, локальна діагностика або інтелектуальні системи доставки ліків. Південно-корейські вчені розробили магнітних мікророботів, які здатні працювати в роях для виконання завдань одному роботу непідвладних. Команда дослідників із Південної Кореї створила рої крихітних магнітних роботів, здатних працювати разом для виконання завдань, які значно перевищують можливості окремих роботів. Ці новаторські рої мікророботів, що діють під впливом обертового магнітного поля, були детально описані в дослідженні, опублікованому 18 грудня у журналі Device. Рої, натхненні колективною поведінкою мурах, скажіть разом зі мною, рубрика «Не вкрали, а надихнулися», демонструють дивовижну адаптивність і автономність у навігації складними середовищами. Серед завдань, які вони виконували: навігація через перешкоди. Роботи з високим аспектним співвідношенням змогли долати перешкоди, висота яких у 5 разів перевищувала довжину їхнього тіла. Транспортування об'єктів. Рої переносили об'єкти на суші, вага яких у 350 разів перевищувала вагу окремого робота. А у воді рій транспортував пігулку важчу за кожного робота у 2000 разів. Розблокування судин. Рої мікророботів імітували прочищення закупорених кровоносних судин, що відкриває можливості для медичних застосувань, наприклад, мінімально інвазивного лікування. І керування організмами. За допомогою точного обертання та рухів рої контролювали пересування невеликих організмів. Кожен мікроробот має висоту 600 мікрометрів і виготовлений з епоксидного корпусу, у який вбудовані частинки феромагнітного неодиму заліза бору, що дозволяє їм реагувати на магнітні поля. Шляхом регулювання кута намагнічування дослідники запрограмували рої для самостійного збирання у різні конфігурації. На відміну від традиційних сферичних мікророботів, кубоподібні роботи з цього дослідження мають більшу площу контакту, що підвищує їхню магнітну притягувальну силу та ефективність у роботі. Ми розробили економічно вигідний метод масового виробництва за допомогою реплікаційного формування та намагнічування, зазначив автор дослідження Чон Дже Ві з університету Ханянг, підкреслюючи масштабованість підходу. Хоча дослідження показало вражаючі можливості, Чон зауважив, що ці роботи ще не є автономними. Наразі вони залежать від зовнішніх магнітних полів для управління, що обмежує їхню здатність самостійно орієнтуватися у складних або вузьких просторах. Подальші дослідження зосередяться на підвищенні рівня автономності, включаючи контроль рухів і траєкторій у режимі реального часу, пояснив Чон. Кінцева мета – зробити рої більш самостійними, щоб вони могли виконувати завдання у реальних умовах. Від транспортування ліків у рідких середовищах до імітації біологічних процесів, таких як прочищення артерій, ці рої мікророботів є серйозним кроком вперед у робототехніці. З подальшим розвитком вони можуть революціонізувати промисловість, виконуючи завдання в умовах, які є надто складними чи небезпечними для традиційної техніки.